Друзі, компанія «Автопарк» є на зв'язку. У нас нове надходження Jeep Compass 2016 рік, 2.4 газ бензин. На автоматичній коробці приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Автоматична коробка передач, кондиціонер, мультимедіа з блютузом. Автомобіль має 60 тисяч миль пробігу, десь 90 тисяч кілометрів. Задній ряд сидінь так само без нюансів, без питань. Текстильний салончик доглянутий, в автомобілі не курили. Зад виглядає таким чином, встановлено газове оборудовання. Вписано в техпаспорт, повний привід, блокування, мультикермо, автоматичне світло, 4 склопідйомничка. Так, по пробігу дивимось з вами 58 тисяч миль. Так виглядає салончик, встановлений газ, блокування, все присутнє. Друзі, даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили. Якщо ви знаходитесь не у Львові, ми можемо зробити дистанційний відеоогляд, перевірку на СТО та доставку в ваше місто. Можете придбати це авто в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Компанія «Автопарк», Кільцева 60. Працюємо без вихідних з 9 до 8. Приїжджайте до нас, місто Львів, Кільцева 60.